Найважливіші і найцікавіші новини у нашому випуску. Вітаю! Ви дивитесь Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Починаємо наш випуск новин з передової чергових обстрілів території України, відповіді наших збройних сил агресору, а також розповімо про міжнародну підтримку нашої держави і плани Укрзалізниці. Хроніки воєнного стану.
264-та доба повномасштабної війни. Противник продовжує здійснювати обстріли позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення.
Загалом протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 13 авіаційних ударів. Здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Запорізькому напрямку з танків та артилерії по районах населених пунктів Новопіль, Темирівка, Ольгівське та Залізничне.
До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло 19 повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Вночі на 14 листопада ворог поцілив ракетою в одне з сіл Запорізького району. В результаті влучання пошкоджено лінію електромереж. Інші руйнування відсутні, мешканці залишились неушкодженими. Неспокійно було й на Дніпропетровщині. З важкої артилерії та градів загарбники гатили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Зафіксовано понад 60 прильотів. У Марганці пошкоджено будівлю, автівки та лінію електропередач, що живить насосну станцію водоканалу. В результаті 45 тисяч абонентів залишились без води. На місці події працюють рятувальники, жертв та постраждалих немає. Вночі ворог обстріляв прикордонні громади на Сумщині. Зафіксовано понад 264 прильоти. Як повідомляє очільник області, у Хотинській, Білопільській та Краснопільській громадах в результаті бомбардувань із САУ, мінометів та важкої артилерії пошкоджено приватні будинки, трактори та лінії електропередач. Без людських втрат. Втрати ворога зростають щодня. За минулу добу Збройні сили України знищили 510 окупантів, 8 танків, 6 броньованих машин, 2 артсистеми, 2 безпілотники, 21 одиниця автомобільної техніки та цистерни.
У Новорайську Херсонської області автомобіль наїхав на міну. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. За його словами, на момент трагедії в автівці перебувала родина. Чотири особи, зокрема й 11-річна дівчина, отримали поранення. Укрзалізниця на честь звільнення Херсона запускає продаж квитків на перші рейси до деокупованих українських міст – Херсона, а також Маріуполя, Донецька, Луганська та Сімферополя. Як повідомляє прес-служба установи, щойно рух буде поновлено, залізничники надішлють повідомлення з датою та місцем. Рейси буде здійснювати легендарний потяг до перемоги, розписані вагони якого присвячені подвигам людей на тимчасово окупованих територіях. Сполучені Штати Америки готують додаткову партію допомоги для України. За інформацією радника президента з нацбезпеки, новий пакет допомоги буде приблизно такого ж обсягу, що й попередній, та включатиме в себе необхідне військове обладнання. Деталі щодо комплектації партій будуть відомі за кілька тижнів. Окрім цього, посадовець зазначив, що США й надалі зберігатимуть стабільність у питанні надання Україні військової допомоги. Тим часом президент США Джо Байден вперше зустрівся з головою КНР Сі Цзіньпінем напередодні саміту G20 в Індонезії. Під час тригодинних переговорів лідери обох країн засудили погрози РФ щодо використання ядерної зброї. Водночас Україна має намір звернутись до країн Великої Двадцятки з проханням про виключення РФ з складу групи. Проект відповідного звернення з'явився на сайті Верховної Ради.
А поки на саміті світові лідери вирішують, як жити далі, далі живе Херсон. І звільнене від загарбників місто відвідав президент України. Володимир Зеленський зустрівся з мешканцями і бійцями, нагородив їх, взяв участь у офіційному піднятті державного прапора.
Президент України Володимир Зеленський 14 листопада приїхав у звільнений від російських окупантів Херсон. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Під час візиту Зеленський зустрівся з українськими військовими. У своїй промові він зазначив, що ми готові до миру, миру для всієї нашої країни, і ми просуваємося вперед. Президент також подякував НАТО та іншим союзникам за їхню підтримку у війні проти Росії. Під час робочої поїздки до деокупованого Херсона Володимир Зеленський узяв участь у церемонії підняття державного прапора на центральній площі міста.
Цими днями кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в населених пунктах Херсонської області, рахується вже десятками. Разом з українським прапором та президентом до Херсона повернувся і український зв'язок.
Тільки-тільки появилася связь, і я зараз балакаю з сином, говорю, ми дуже раді, що ми вільні, що нас звільнили, говориться. Слава Україні, говориться, слава ЗСУ, говорить. Ми дуже раді, ми пережили дуже страшне, але ми будемо ще більше цінити нашу Україну. Дуже вам дякую всім, ЗСУ дякуємо.
Україна крок за кроком звільняє тимчасово окуповані території. І попри важкі бої та високу ціну перемоги, наша держава подолає цей складний шлях.
Радіє звільненню Херсона вся Україна і, звичайно, Запоріжжя. Як саме наші мешканці зустріли новину про позбавлений окупантів сусідній обласний центр, дізнавалася радісна Олена Машталяр.
Херсон звільнено. Цей тріумф вражає навіть більше, ніж той, який був у Харківській області, вважають експерти Американського інституту вивчення війни. Деокупація українських територій стала можлива завдяки надзвичайному героїзму кожного українського воїна та допомоги партнерів. Жителі Запоріжжя радіють разом з херсонцями, не стримуючи емоцій.
Святкували, радіємо. Так що все ждемо. Ждемо Мелітополь, Бердянськ і Донбас.
Щасливі, щасливі, понімаєте, щасливі. Якби вони всі ушли від нас, ми були б дуже щасливі.
Вернулся Херсон, вернется Мелитополь, вернется Донецк и Луганск.
Звісно, надихає, а як? По-другому не може бути. І ЗСУ вперед. Все. І ждемо, коли нас освободять, Запорізьку область, Бердянськ, все, ну, коротше, все, щоб освобождали.
Ми дуже-дуже раді. Ми за це дуже розмовляли, довго чекали і оці, особливо як зустрічають українських героїв, це дуже надихає, тому ми дуже раді.
Символом героїчного Херсону для запоріжців став відомий волонтер дядя Гриша, який з 2014 року збирав кошти для ЗСУ і продовжував це робити навіть в окупованому Херсоні. Відео, де влітку цього року він у вишиванці їде в інвалідному візку вулицями тимчасово окупованого міста під звуки українського гімну, миттєво облетіли мережу. Весь період окупації в Херсоні діяв рух спротиву, тож попри рашистські референдуми, місто завжди було і залишається українським.
У Херсоні є жовта стрічка, така організація, але ну, вони Скрізь по всьому місту розвішують жовто-блакитні стрічки, вивішують плакати різні проти російської окупації. От, постійно, постійно займаються якоюсь підпільною роботою.
Сам же дядя Гриша ні на мить не перестає вірити в нашу перемогу.
Все буде Україна, тому я думаю, що ми всі цього бажаємо і хочемо, щоб Україна була вільною, заможною, незалежною.
Радіють за Херсон і з особливим нетерпінням чекають на звільнення жителі з тимчасово окупованих територій, які нині проживають у Запоріжжі.
И не только сердце, слезы катятся от радости. И что им еще можно сказать? И все. Ну, и эмоции, одни эмоции, и больше ничего. Радость, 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 эмоции. Ну, по-моему, каждый это ощущает. И когда об этом говоришь, вот это ком стоит от радости.
Ми вчора пили за це, ми дуже, дуже щасливі, <laughs> чесно. Я вже, чесно, дуже вірю, що вже скоро буде перемога. Я дуже чекаю звільнення Мелітополя, вже дуже чекаю перемоги нашої.
Після звільнення Херсона Збройні сили України продовжують наступальні дії. Тож кожен день підсилює наші надії на ганебну поразку ворога і нашу героїчну перемогу. Віримо у наших захисників і чекаємо нових добрих звісток.
Однією з таких добрих звісток є те, що на тимчасово окупованих територіях Запорізької області не припиняється рух супротиву, а наші військові безперервно передають полум'яні привіти загарбникам. Про ситуацію на Запоріжжі розповідаємо у наступному сюжеті.
За даними Центру національного спротиву, чоловіків з тимчасово окупованої території Запорізької області окупанти хочуть відправити на примусові роботи з укріплень рубежів. Колаборантка Єршова з Пологівського району після початку повномасштабної війни активно співпрацює із загарбниками. Під час псевдореферендуму жінка на власному авто та у супроводі військових РФ їздила по домівках та збирала правильні галочки. А зараз зрадниця розселяє агресорів у порожні квартири. У місті, де колись лунав сміх та кипіла робота, зараз суцільні руїни. Так виглядає багатостраждальний Оріхів. Щодня агресори нещадно гатять по цивільному населенню.
Мы приехали в дом, чтобы раздать гуманитарку. Ну, смотрите, что здесь творится. Здесь, походу, уже никого нету. Фу.
Да здесь никого нет уже.
Загалом за минулу добу зафіксовано понад 50 обстрілів запорізьких громад. Постраждалих немає.
У нас продовжуються обстріли наших населених пунктів по лінії зіткнення. І за минулу добу не виключення, більше 80 обстрілів було, більше п'яти десятків по наших громадах. Безпосередньо і Оріхівська, і Гуляйпільська, і Комишуваська, і Степногірська громада. Вчора, зокрема, було і електропідстанцію невеличку, там трошки біля неї пошкоджено дроти, тому без електрики залишались. Ну, завдяки роботі наших енергетиків дуже швидко відновили людям цю електрику.
Люди намагаються виїжджати з тимчасово окупованих територій, проте ворог гальмує цей процес.
Люди все-таки надалі виїжджають із окупованої території, не виключення вчорашній день. 152 людини за добу виїхало, з них 35 діти змогли перетнути в районі села Кам'янського цю лінію зіткнення і прибули на вільну українську землю.
Замість тисячі слів хлопці з передової передають полум'яний привіт та своєрідні вибухові подаруночки всім окупантам та зрадникам Бердянська, тим самим нагадуючи, що деокупація вже близько. Нагадують про прихід українських військових і колаборантам Мелітополя. Минулого вечора у черешневій столиці розгулялася бавовна. Інформація щодо підсмажених загарбників та техніки уточнюється. Чекають і на деокупацію мешканці села Юр'ївка Бердянського району. Люди нагадують окупантам, що їм не уникнути зустрічі з ЗСУ. За минулу добу Збройні сили України знищили 4 склади боєкомплекту, зокрема один на Запорізькому напрямку у Бердянському районі.
А запорізькі рятувальники знищують залишки боєприпасів. Щорічно вони знешкоджували на рік понад 3 тисячі одиниць вибухово-небезпечних предметів ХХ століття. Та з настанням повномасштабної війни захищають громадян і від сучасних, що залишає по собі руський мир.
Гуманітарне розмінування території Запорізької області не припиняється ані на день. Зокрема, піротехніки продовжують виявляти і знищувати відлуння минулих війн, боєприпаси Другої світової, що досі становлять реальну загрозу громадянам. Так, нещодавно надійшла заявка від мешканців одного з населених пунктів, які під час сільгоспробіт у лісосмузі виявили мінометну міну.
Ми відпрацювали її, значить, перевірили ділянку на наявність, можливо, ще декількох вибухонебезпечних предметів, а потім знищили її встановленим порядком.
Рятувальники кажуть, надходить дуже багато заявок, щодня кілька, і мова йде не лише про часи минулих війн, а й про ті вибухонебезпечні предмети, що залишає по собі нинішній агресор.
Виявляють дуже багато і дуже різноманітні вибухонебезпечні предмети. Це і касетні елементи, і елементи нерозірвавшихся ракет, і ракет від реактивних систем залпового вогню, такі як і «Ураган», і «Смерч», і «Град». Також є елементи, знаходять не розірвавшися від ракет С-300.
Рятувальники закликають усіх, хто натрапив на підозрілий предмет, відразу повідомляти про знахідку до служби порятунку за номером 101. Використовуйте просте правило чотирьох «не». Не чіпайте, не розбирайте, не нагрівайте, не допускайте до предмету дітей.
Україну, зокрема Запорізький край, захищають справжні потомки справжніх козаків. У цьому можна легко переконатися, побачивши бійця з красномовним позивним. Яким, розповість козачка Вікторія Мельник.
Знаючи свою історію, я не можу не бути патріотом.
З посмішкою на обличчі, проте з жагою помститися ворогу та вигнати його з нашої землі. Військовий з позивним «Шабля» з дитинства виховувався патріотом рідної неньки. Тому у 2014 році, коли загарбники переступили наші кордони, почали бомбардування та збройну агресію, чоловік без роздумів взяв до рук зброю та захищав рідну землю. А з початком повномасштабного вторгнення долучився до лав Пологівського окремого батальйону територіальної оборони.
В цей час бороню свою рідну землю від окупантів, як і мої діди-прадіди. Говорить тільки одно, що окупант постійно одні й той самий москаль.
Як розповідає військовий, шабля – справжній носій культури запорізького козацтва, що він із гордістю несе. Як і багато років тому, коли приходила ворожа навала, всі як один ставали на захист свого краю. Так відбувається і зараз. Шабля пліч-опліч зі своїми товаришами боронить Запорізький край.
Я пишаюсь тим, що я служу в цьому батальйоні. Цей батальйон має славну історію. З самого початку московської навали приймає участь в активних боях. Я ж кажу, в активних боях. Постійно в боях, постійно працюють хлопці. Хлопці-герої. Я пишаюсь, що поруч з ними. Дай Боже їм сили, здоров'я. Ну і мені <laughs> не відставати.
Козак нашого часу впевнений, що його приклад змусить замислитись кожного українця про те, щоб стати на захист України. Адже лише разом ми зможемо перемогти та бути вільними і незалежними.
Дійсно, усі разом на будь-якому фронті запорізький борець греко-римського стилю, призер Олімпіади, здійснив давнє бажання. Зустрівся із захисниками нашої землі, бійцями Національної гвардії. Спортсмен отримав сувенір, показав фірмовий прийом і попросив розписатися на прапорі, що стане унікальним.
Відомі запоріжці проводять зустрічі з військовослужбовцями Національної гвардії України. Такі заходи стали вже доброю традицією. І тим, і іншим завжди приємно познайомитися ближче, адже кожен по-своєму захищає Запорізький край. Наприклад, борець греко-римського стилю Парвіз Насібов, серед численних титулів якого і срібний призер Олімпійських ігор. Він бореться за честь і славу України на світових килимах, аби гімн нашої держави звучав у всіх куточках планети. Власне, сам спортсмен, також військовослужбовець, виступає за команду ЗСУ. Проте вважає, що справжні борці і герої – ті, хто зі зброєю в руках женуть ворога з України.
Сегодняшний мой приезд, он для меня такой исторический, потому что я всегда хотел, не было просто как-то и время, и времени не было, и не было каких-то таких мероприятий, где я мог бы встретиться, сказать им то, что у меня в душе. Поэтому я очень сильно, меня это так все это тронуло, если честно, ребята воюют, жизнь отдают, поэтому сегодня я считаю, что не спорт должен там выше всего стоять или что-то другое, там, а те люди, которые действительно дают жизнь, которые борются за каждый кусок земли. Поэтому сегодня рад был и горд был то, что как-то удалось пообщаться с ними, познакомиться с ними поближе.
Нацгвардійці вручили Парвізу Насібову сувенір – гільзу від переносного ракетно-зенітного комплексу. А спортсмен продемонстрував свій фірмовий прийом – кидок прогином і попросив бійців розписатися на прапорі України і сказав, що буде виходити з ним на всі змагання, що в них братиме участь. І куди ж без того, щоб продемонструвати свою олімпійську нагороду.
Я сам у минулому не такий же спортсмен, але справа в тому, що спортом займався і дуже багато займався. І в мене є теж медалі, я знаю ціну цих медалей. Ну, насправді, олімпійську це, ну, тримав я її друге. Ну, перед цим у нас теж була зустріч з Помазан. От, ми тримали ці медалі. Ну, як вам сказати, ну, це відчуття не передати. Медалю це не передаси насправді, а так, ну, трошки так відчувається, з якою ціною це було зароблено.
Надихати може і краса природи. Наприклад, в Запорізькому ботанічному саду триває осінній калейдоскоп. Що це і чому варто подивитися на нього, розповість натхненна Анастасія Тацій.
Попри те, що на календарі середина листопада і більшість дерев вже скинули своє золоте вбрання, в Запорізькому ботанічному саду, як завжди, зелено. Фахівці кажуть, перші морози не налякали місцеву флору, тому навіть зараз тут є на що подивитись. Наразі у розпалі бал хризантем. Колір квітів на будь-який смак – бордового, білого, жовтого та навіть теракотового, що у народі називають оком дракона.
У нас нараховується близько 30 сортів хризантем. Ми зараз розквів один з найяскравіших представників – це око дракона, така не зовсім звична хризантема, така маленька, тендітна і яскрава, такого коричневого кольору. Вони до зими добре готуються, <laughs> вони квітнуть до зими. А потім, коли вже починаються заморозки, вночі стає холодно, тоді вже, звичайно, хризантеми втрачають свою яскравість, втрачають свій колір.
Також у саду рясно квітне стреліція королівська або райська пташка. Таку назву рослина отримала завдяки схожості на хвіст дивовижного пернатого. Є на що подивитись і у теплиці лимонаріуму. Там плодоносять цитрусові рослини – кумквати, мандарини та лимони.
Позаду мене незвичайна екзотична рослина – це лимон сорту ювілейний, лимон скрещений з грейпфрутом. Він має дуже такий специфічний смак, і трішки гіркуватий, на любителя.
В Запорізькому ботсаду зачаровують своєю красою і кущі кизильнику. Його ягоди нагадують крихітне яблучко. Милують око і кактуси опунції, плоди якого їстівні та мають солодку і соковиту м'якоть. В розпалі підготовка рослин до зими, що вже відцвіли.
Ми намагаємося встигнути оці найбільш теплі такі сонячні дні, зробити все, що нам потрібно. Тобто це і посадити, висадити цибулинні рослини, які будуть нас радувати вже навесні, і сформувати, обстригти рослини, які того потребують, якісь прикрити на зиму, якісь, може, піддобрити, підживити, щоб вони добре себе почували. Тобто, ну, і прибрати листя.
Через воєнний стан ботанічний сад наразі зачинений для відвідувачів. Натомість із перших днів повномасштабного вторгнення заклад став прихистком для кімнатних рослин та домашніх улюбленців містян, які постраждали внаслідок бойових дій. Наразі в так званому хостелі для братів наших менших перебувають кішки, собаки та навіть папуги. Фахівці ретельно доглядають тварин і сподіваються, що одразу після перемоги кожен дочекається свого господаря або знайде нового.
14 листопада відзначається День операційних медсестер. У нинішніх реаліях їхню роботу важко переоцінити і неможливо недооцінити. Команда «Алекс Інформ» у свою чергу намагається так само робити свої випуски важливими і значимими для наших глядачів. І якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. А ще сьогодні відзначається День логопеда. Вітаємо цих спеціалістів, а також підтримуємо наші Збройні сили, що дуже правильно, без дефектів, розмовляють з ворогом, чітко вимовляючи, куди йому треба йти. Тому все буде Україна!